Всім доброго і мирного дня! В даному відео розповім про свою їстивну жимолость, про її обрізку. Поглянувши на ці ягоди, за кольором подібні до лохини, темно-сині, з легким восковим нальотом, видовженої витягнутої форми до трьох сантиметрів, а смак кисло-солодкий. Їсиш і здається, це ягідки ніби й лохини. І головне, сама перша ягода, яку можна скуштувати в травні. І ще дуже важливо, ягода, яку не спустошують ніякі хвороби, ніякі шкідники, її не потрібно нічим обробляти. Напевно, за ту її кислинку, але вона зовсім маленька і обходять шкідники стороною. Ця рослина надзвичайно холодостійка, тому варто її посадити, і в догляді вона досить проста. Так як жимолость – це кущ, який самий перший прокидається, тому обрізку найкраще проводити осінню. Але обрізка не така, як смородини і агрусу. Жимолость взагалі до шести років не обрізається, вона собі росте, кущ формується, і вже після шести, можливо, можна й приглянутися і зробити їй невеличку обрізку. Тобто даємо кущу вирости, не рухаємо його. І як ми його обрізаємо? Та обрізаємо раз, два, три роки. Дивимося на кущ, дивимося, наскільки він розрісся, і, звичайно, робимо йому так звану санітарну обрізку. Обрізаємо всі сухі, поламані гілки, обрізаємо всі, що всередині, для того, щоб кущ провітрювався, щоб гарненько сонечко освітлювало ті ягідки, які будуть на гілочках, адже саме ягідки, які освітлені, будуть набагато більші і смачніші. Чітких рекомендацій щодо обрізки немає, адже сама обрізка – це творчий процес. Кожен дивиться на свій кущ, приглядається і здійснює обрізку так, як вважає за потрібне. Тобто гілочки, які прилягають до землі, ці прибираємо. Головне, молодих гілок не зачіпаємо, адже на них будуть формуватися ягідки. Ну і проріджуємо. І все по ходу зараз я розкажу, як саме я проріджую свій кущ.
Починаю обрізати гілки, які прилягають до землі. Ось маємо таку гілочку, ягідки якої будуть дуже близько до ґрунту. Такі гілки вирізаємо. І біля неї теж поряд така невеличка, ось теж прилягала, таку теж забираю. І так дивлюся по кругу і одночасно дивимося, що в нас всередині є, щоб трошки прорідити даний кущ. Ось тут переплелася, теж її забираю. Так що тут можна працювати із гілкорізом і можна працювати так само і з сікатором, дивлячись, які гілки. Так само тут така цікава гілка вже пішла. Ось вона всередину, і тому, щоб кущ гарно освітлювався, провітрювався, я її теж заберу. Ось так забираю її. А тепер, коли прибрали всі зайві гілки, які саме нахилені до землі, йдемо по кругу і оглядаємо так кожну гілочку. Ось, наприклад, маємо така гарна, тут є молоді прирости. Що цікаво, що саме в жимолості, коли є ось пагін і має на вершечку такі малесенькі ще пагінці, це дуже добре, тому що саме на тих пагінцях будуть ягідки. І тому дивимося, якщо гілка десь до середини росте, то її ми приберемо, щоб тут було провітрюваність. Ось так цю заберемо, а решта залишимо. Далі дивимося, знову ж по тій гілочці. Цю заберемо теж, ось тут таку тонесеньку, заберемо. Ну і, звичайно, ось ту вкоротимо, тому що вона теж тут переплітається. І тепер дивимося на наступну гілку. Дана гілочка теж нам буде заважати гарному провітрюванню, тому ми її вкоротимо. Ось так. Тепер маємо інший пагін, в якого теж пішла гілочка до середини, ми її заберемо. Розглядаємо дану гілочку. Тут на цій гілочці я буду вкорочувати. Ось маємо такий гарний пагін. Гарні молоді він має прирости, а вони є саме на вершечку. Тому те, що більш-менш до середини, це заберемо, а решта будемо залишати. Тепер розглядаємо таку гілку. Вона тут має розгалуження. Одна пішла в одну сторону, а друга в іншу. Оця, що пішла і переплелася, я її забираю.
На ній є такий малесенький пагінець, тонесенький, забираю. І вкорочую трішки, бо тут теж переплітаються гілочки. Так, далі маємо наступна гілочка. Це в нас ось всередину тонесенький, як сірничок росте, забираю його. І тут теж є такий тонесенький, теж забираю. Тепер маємо ось така тут гілочка, де гарні малі пагони, але вони більші, товстіші, як сірник. На них будуть ягідки, тому я просто їх проріджу. Оцей, що росте до середини, заберу. Наступний, що росте до середини, теж заберу. І ось цей теж заберу. І даємо світло кущикові. Так само бачимо, тут росте всередину, забираємо. Тобто ось такі тонесенькі гілочки, надто тоненькі, такі забираємо. Тут маємо ось на цьому пагоні, ось цю заберемо гілку, тому що таких є дві поряд. І для того, щоб були більші ягоди, одна з них буде зайва. Далі маємо ось ця пішла у нас до середини куща, тому кущ має провітрюватися, ми її приберемо. І так, дивимося, тут така тонесенька пішла, ось таку теж забираємо. І маємо ось тут пішла гілочка, яка теж переплітається, забираємо її. На цій гілці ось тут гарний теж молодий приріст є, і ще один молодий приріст, тому я заберу, які ось заважають даній гілочці, зайву так звану. І ту, що донизу звисає, це теж зайва гілочка. Так само бачимо, теж донизу лягає, тут теж заберу. Ось тут маємо така красива гілка пішла, яка теж має молоді пагінці, але я її заберу, тому що вона якраз саме буде перешкоджати росту даному пагону. Це молодий пагін, і він буде більш врожайний. Так, і тут маємо теж заберу, і цю, що переплітається, заберемо. І ось маємо тут знизу теж заберемо. І маємо таку картину. Так у нас вимальовується кущ. Так, тут ще пропустила таку гілочку, яка теж донизу. І маємо бік тоненька, теж забираємо її. І ось тут така тонесенька, теж забираємо.
І ось такий вийшов красивенький кущик після обрізки. Що характерно для жимолості, в неї ось так відстає кора, але це її така особливість, це нормальне таке явище. На таких старіших пагонах таке відбувається, а якщо пагінці молоді, то цього так не спостерігається. Оце маємо такі краєчки, крайні молоді пагони, вони якраз такі гарненькі. Обрізка жимолості буде стимулювати до нарощення молодих пагонів, ягоди будуть більші і солодші. І обов'язково її слід підживити фосфорно-калійними добривами. А також слід врахувати, що коренева система підходить близько до поверхні, тому потрібно підсипати торфом або компостом, підійде мульчування листя. Отож рекомендую вирощувати таку чудову ягоду. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей!